Сьогодні «Смачне життя» вирішило пошукати найдушевніший заклад, по-сімейному теплий та затишний. І ми його таки знайшли. Це ресторан «Сір Ланселот». Ви збираєтесь зіграти весілля чи відсвяткувати корпоратив? До ваших послуг королівський зал на тридцять посадочних місць. Або у вас день народження і ви бажаєте відпочити у затишній родинній обстановці. У Ланселоті вам запропонують залу на двадцять п'ять гостей. А можливо, у вас маленький сімейний обід чи романтична вечеря? Тоді вам запропонують невеликі зали, виконані у бездоганному середньовічному стилі.
Интерьер заведения просто замечательный, но самое главное — фантастическая обстановка и вкусная еда.
Завітайте і ви до ресторану «Сір Ланселот». Відчуйте на собі переваги справжнього сімейного затишку. Вам обов'язково сподобається. Да?
Да.